Доброго дня, шановні друзі. Роман Кухарук, ютуб канал СУГУЛАК, голова правління Українського клубу. Коротка бесіда на тему журналістики. У нас е- журналістів е- хочуть, е- багато вимагають від них, але бояться їх, не люблять їх, не пускають, не шанують і не цінують їхню працю. Як приклад, Софія Київська. Ми вже говорили на цю тему про Михайла Палієнка, ой, Малієнка, Михайла Малієнка, який нібито є прес-секретарем у Куковальської у Софії Київській. Він не зробив ніяких висновків, ні Куковальська не зробила ніяких висновків, ні Вадим Кириленко, її перший заступник, не зробили ніяких висновків. І знову якась презентація у Софії Київській, і знову акредитація тільки за телефоном. Хоча зараз є Google форми, зараз є електронні адреси, зараз є, є багато можливостей для того, щоб журналіст міг нормально, повноцінно акредитуватися. У мене таке враження, що на наступні заходи Софії Київської треба буде акредитуватися через Міністерство культури. Культури і як воно там зараз буде називатися, я не знаю. Поки що воно називається Міністерство культури і стратегічних комунікацій. Стратегічних комунікацій з журналістами у Софії Київській немає. Немає стратегічних комунікацій у Київської опери. Там прес-службу очолює москворота і журналісто-ненависниця Лана Роксі. Я не знаю, яка вона співачка, не знаю, яка вона там авторка пісень, але як прес-секретар вона дуже погана. І ні Анатолій Солов'яненко, ні е, директор Київської опери не вважають за потрібне щось міняти в цьому плані. Очевидно, що теж на заходи Національної опери України треба буде акредитуватися через Міністерство культури і стратегічних комунікацій. Ще є одна локація, де ненавидять журналістів, це музей гетьманства. Він на Подолі. І там мало того, що вони беруть гроші за виставку художню, яка там відбувається, мало того, що вони в день відкриття виставки, як правило, в день відкриття виставки у всіх галереях, музеях, локаціях, де відбуваються виставки, доступ безкоштовний, люди заходять, бо це відкриття виставки, так прийнято в київському середовищі мистецькому. Ну і в них в переліку пільговиків, хто має право безкоштовно заходити в музей гетьманства, немає журналістів. Я з'ясовував це питання, я з ними сварився, я їм пояснював, що таке журналіст, що не допускаючи журналіста до публічних заходів у своєму закладі, який утримується за кошти платників податків, в тому числі й журналістів, ви порушуєте закон про друковані ЗМІ, закон про інформацію і так далі. Очевидно, що Міністерству культури і стратегічних, стратегічних комунікацій треба зайнятися цим музеєм гетьманства і або позвільняти тих людей, які там так себе поводять, або, або щось з цим робити. І, очевидно, стратегічно Міністерство культури і інформації і стратегічних комунікацій треба, очевидно, розробити. І правління Українського клубу звернулося з такою пропозицією до міністр-, до міністерства, щоб вони розробили єдину, обов'язкову для всіх закладів культури в Україні систему акредитації журналістів. Щоб це було зрозуміло, прозоро і щоб прес-секретарі чи в Софії Київській, чи в Музеї гетьманства, чи ще де-інде не займалися самодіяльністю і не перешкоджали журналістам робити свою роботу. І, звичайно, шмат роботи в цьому питанні треба зробити і Національній спілці журналістів України, до якої, до якої я належу з дві тисячі сімнадцятого року, Сергію Томіленко, Лані Кущ. Треба зібрати круглий стіл, обговорити це питання, як працюють прес-служби і чому вони перешкоджають журналістам е, працювати. Так само комітету Верховної Ради профільному, який очолює Ярослав, забув його прізвище, е, з питань свободи слова і засобів масової інформації. Ми ще не робили звернення від Українського клубу до цього комітету, але, скоріше за все, доведеться. Тому що е, друкованих ЗМІ дуже мало, майже немає. Творчої журналістики майже немає, брифінгів повноцінних, нормальних майже немає. Єдині два інформаційні агентства, де можна прийти на живу прес-конференцію, це Укрінформ і Інтерфакс Україна. В Інтерфаксі Україна зараз новий власник, наскільки я розумію, там переформатування роботи цього агентства. Ну, єдиний Укрінформ. І це є Укрінформ, до речі, який очолює, не знаю, хто, хто він за званням, генерал, чи хто, ну, принаймні, людина зі спецслужб, Сергій Череватий. Він Це, ця машина інформаційна працює для журналістів, і там завжди можна прийти на прес-конференцію, на брифінг, на круглий стіл, і там завжди передбачені запитання для журналістів. Тому що це їхня робота. Це робота журналіста. Прийти на прес-конференцію, написати про це або висвітлити це в телесюжеті чи в ютуб-каналі, чи на радіо. І, і, звичайно, потрібні запитання. Це частина нашої роботи. Ображатися на журналіста, як це робить Михайло Малієнко, прес-секретар Куковальської, що е, прийшов журналіст, бачите, не такі запитання поставив. А, ще є Український кризовий центр е, в Українському домі, який е, очолює голова правління Валерій Чалий, дипломат, яйцеголовий, патріот України, і він, і там теж можна ставити запитання. Не завжди. Бо коли Стамбол веде свої заходи, то він не дає можливості поставити запитання, що є великою помилкою. Але він інколи робить алаверди москвомислячим москворотом, як це було з Чайкодрочером, з ректором консерваторії імені Чайковського. Це була замовна розмова, тепла ванна, і, звичайно, журналісти там не передбачені, тому що, не дай Боже, щось запитають. А там же ж йде і в Укрінформі, і в Українському кризовому центрі, і в Інтерфакс України. Іде запис, інколи йде пряма трансляція в YouTube, на, в соціальній мережі. Так що вони бояться цього, але тим не менше, ну, така наша робота. Журналіст має право добувати інформацію. Все одно, якщо ви не пускаєте журналіста на прес-конференцію чи на брифінг, все одно він знайде ту інформацію, яка йому потрібна, все одно він знайде ту людину, яка йому потрібна. Я, наприклад, у своїй роботі, чи політичній, чи журналістській, чи письменницькій, чи організаційній, покладаюся на шосту статтю, шостий пункт декалогу українського націоналіста, який звучить так: зустрічайся не з тим, з ким можеш, а з тим, з ким треба. І це дуже добра формула, і вона приносить успіх. Бажаю вам доброго здоров'я, відповідальним людям, які побачать наше відео, робіть висновки. Ми доповнимо це відео, якщо не дійде, доповнимо офіційними запитами, листами, і ми доможемося спільними зусиллями, спілкою журналістів і з Комітетом Верховної Ради, щоб журналістська робота була безперешкодною, якісною і потрібною для українського суспільства. Дякую, до побачення.